Привіт! Це короткий огляд програми Procreate. Рубрика Основи Procreate. Відкриваємо програму і що ви бачите перед собою? Головний екран. Доступна функція «Вибрати», через яку можна видалити проект або поділитися ним. Також можна змахнути вліво, і ці ж самі функції будуть доступні. Далі імпорт. Можна імпортувати будь-яку картинку із файлів. Або фото. Це вже йде імпорт із галереї. Обираєте будь-яке фото та редагуєте його. Натиснувши на плюсик, можна створити нове полотно. Можна задати розмір та D P I, це розширення. В більшості я ставлю триста. Це оптимальний варіант для кількості шарів та якості зображення. Або ж можна обрати шар уже з наявних. Свайпнувши вліво по шарові, можна його видалити або редагувати. Я часто обираю тисячу вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Це розмір, якраз який підходить для інстаграму. Заходимо в шар, і перша його функція – це кісточка. Є досить багато різних з стандартного набору, але також можна імпортувати велику кількість кісточок. Їх можна купувати у різних художників, а також є дуже багато безкоштовних варіантів. Можна скачувати по одній або ж цілим набором. У мене вже досить їх багато є. Далі можна регулювати розмір кісточки, а ще непрозорість. Також багато кісточок реагують на нажим, що досить класно та зручно. Стрілочками можна повертати або назад, або вперед. Так, двома пальцями видаляєш, трьома пальцями повертаєш. Це розтушовка. У неї можна регулювати величину та непрозорість. Можна обирати для неї будь-яку кісточку. Далі йде стирачка. Так само регулюється розмір, непрозорість та можна обирати будь-яку кісточку. Інші функції розберемо в наступному ролику. Якщо вам подобаються такі короткі навчальні відео, то напишіть про це в коментарях, і я буду побільше таких знімати. А також можу зробити огляд всіх своїх малюнків, які я намалювала в програмі Procreate. Все, бувайте!